Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сімдесят за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – задати формулу пряму пропорційність, якщо її графік проходить через точку Б. Супер! У нас є точка Б з координатами мінус два, вісімнадцять. Що це означає? Це означає, що у нас х дорівнює мінус два, y дорівнює вісімнадцять. Так. Пряму пропорційність ми знаємо, якою формулою задається, y дорівнює kx, так? Все просто і легко. Замість y підставляємо вісімнадцять, так, дорівнює k, а замість х мінус два. Ну, звичайно, я зараз поміняю все місцями, але нам не принципово. Нам треба знайти k як невідомий множник, тобто нам треба вісімнадцять поділити на мінус два. Плюс на мінус дає мінус, тому k дорівнює мінус дев'ять, так? І все. І нам треба задати формулу. Тобто формула у нас буде дорівнювати y дорівнює мінус дев'ять ікс. Тобто саме головне знайти k. Це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!